Роман Тихоняк готується дати свисток про початок нашого матчу. І так, свисток пролунав, то надавали допомогу Владиславу. І бачимо, що не зможе він продовжити поєдинок. Удар в ближній кут на місці голкіпер. Футбольний клуб «Крихівці» – це взагалі один з найбільш титулованих клубів нашої громади, а поки м'яч у сітці! Ось так рахунок стає 0-1. У міста Івано-Франківська є, власне, футбольний клуб «Крихівці». Зараз вони можуть подвоїти перевагу. Що ж тут? Тут Віталій Бельмега. Точна, точна передача, вдається оминути офсайд. Удар, Василишин на місці. Поки що Сенчук, вдається йому уникнути положення поза грою. Б'є Сенчук! М'яч влучає у поперечку. Але й району, і, можливо, області також. А поки в атаці саме угорників! Чи буде добивання? Ай-яй-яй, хапається за голову. О. Тим не менш, атака угорників триває. Подача тут на місці Василишин. Як потрібно діяти для того, щоб здобути такий бажаний трофей Кубок Івано-Франківської громади. А ось Галущак. Перший вагомий трофей у власній історії. А поки до цього ближче Крихівці! Що тут? Джус! Тим не менш, Бадлюк на підбиранні. Сенчук. Сенчук намагається хитнути суперника. Подає Сенчук! І що там? І м'яч паралельно лінії воріт проходить. Проходить передача Сенчук. Подає Сенчук. Василишин на виході помиляється. Удар! І фантастично! Я так затамував подих. Команд. Вдається відбитись Даниліву. Удар! Штрафний удар з правого флангу. Сенчук подає. Там пробиває. Герасимів, Герасимів. Намагається прибрати суперника, подає Герасимів! І Василишин. Не карати аж настільки жорстко футболіста Крихівців. Ось зараз Бельмега! Бельмега проти Ярича. Ярич! Перший на м'ячі, а ось тут Хто ж битиме, бачимо, там Сенчук біля м'яча. Сенчук б'є! Б'є Сенчук і м'яч влучає в сітку, але з зовнішнього боку футбольного клубу Крихівців. Тим часом у нас спливли вже 90 хвилин нашого матчу. І ось 5 хвилин додав арбітр! Ярич на місці. Крихівчанами Бельмега! Бельмега! Уникає положення поза грою, можна віддавати на правий фланг, там Дюс мчить паралельним курсом. Що робить Бельмега? Бельмега б'є, Ярич. Крихівці вперед на Лукиніва. Що тут? Тут можна бити! Удар! Гол! Друзі, ось так! Рахунок стає 2-0 на користь футбольного клубу Крихівців. Почесний трофей. Тож, друзі, вітаємо всіх вболівальників футбольного клубу Крихівців, футболістів, гравців та керівництво клубу Крихівців вперше в історії здобувають кубок Івано-Франківської територіальної громади.